Вареники з картоплею та сушеними грибами. Це смак дому, тепла і родинних традицій. Саме такі вареники ми готуємо на святу вечерю, бо без них наш стіл неможливо уявити. Це улюблені вареники нашої сім'ї, а особливо мого найдорожчого сина. Пісні прості та й неймовірно смачні. Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні вареники з картоплею та сушеними грибами. Неймовірно смачну картопляну начинку з сухими грибами. У окрему миску вкладаємо один кілограм відвареної картоплі. Картоплю треба пом'яти. Окремо взяла тридцять грамів білих сушених грибів, а можна брати будь-які сушені гриби. Залила їх холодною водою і залишила на п'ятнадцять хвилин, щоб вони набухали. Воду зцідила, а грибочки порізала дрібненько. В пательню наляла дві столових ложки олії, сипала одну цибулину, нарізану кубиками, додала одну морквину, натерту на крупній терці, підсмажила до м'якості, додала грибочки і все разом потушила дві хвилини. Грибну засмажку додала до картопляного пюре. Додаю одну чайну ложку солі, перчим до смаку. Додаємо пів чайної ложки сухого часнику. Все ретельно перемішуємо і начинка готова. Викладаємо її у миску.
вісімсот сорок грамів борошна, одна чайна ложка солі, п'ятсот сорок грамів окропу, шість столових ложки олії і начинка.
В миску всипаємо борошно, додаємо сіль, вливаємо укріп, додаємо олію і все гарно розмішуємо за допомогою дерев'яної ложки, а потім місимо рукою. Викладаємо тісто на доску і вимішуємо руками. Тісто гарне, не липне до рук. Тісто розділяємо на дві частини. Одну частину відставляємо, а з другою працюємо. Посипаємо на дошку борошно, викладаємо тісто і розкачуємо його тоненько. Стаканом видушуємо варениці діаметром сім сантиметрів. Зайве тісто відбираємо, а варенички залишаємо. Варенички викладаємо на дошку. Йдемо ліпити вареники. Беремо вареничку, накладаємо в неї начинку одну столову ложку. Складаємо і ліпимо вареник простою ліпкою. Можна залишити і так, але я буду робити шнурочок.
Отакий гарний у нас вареник вийшов. На вареничку кладемо столову ложку начинки і ліпимо вареник простою ліпкою, а потім робимо шнурочком. Так вареник буде дуже гарний. І так ліпимо всі вареники. У каструлю вливаємо три літри води, солимо і вкладаємо вареники. Коли вареники спливуть, варимо їх дві хвилини. За допомогою шумовки викладаємо вареники у глиняний посуд. Щедро вареники посипають підсмаженою на олії цибулю. Підкидаємо ними, щоб гарно повсюди розійшлася цибуля. Такі пісні вареники з картоплею та сушеними грибами – це не просто страва, а частина родинного затишку. Вони ідеально доповняють святу вечерю та збирають усю сім'ю за одним столом. Готуйте з любов'ю, і нехай у вашому домі панує мир та тепло. Зберігайте рецепт та готуйте для найдорожчих. Смачного та світлих свят і миру нашій рідній Україні!